В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я його ведучий Балацький Андрій. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. 2 листопада – Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів. У 2013 році на 68-й сесії Генеральної асамблеї ООН ухвалили резолюцію про його проголошення. Дату обрали в пам'ять про двох французьких журналістів, яких вбили в Малі 2 листопада. За останні десятиліття за висвітлення актуальних подій вбили понад 700 журналістів. За офіційними даними міжнародної мережі сприяння вільному обміну інформацією, в 9 з 10 випадків винуватці цих злочинів уникають покарання. В резолюцію опублікували звернення до держав-членів ООН вжити конкретних заходів у боротьбі з безкарністю та засудили будь-які напади й акти насильства проти журналістів і співробітників ЗМІ. Це були всі події на сьогодні. Мирного неба нам усім та слава Україні!